Ми бідні нещасні. Залайкайте нас, будь ласка. Сьогодні наш день народження. Будь ласка, благослови нас. Що це за французька форма? Сльозу таку пускають, і українці такі: чорт забирай, їх ніхто не вітає, треба їх привітати. Пугачова сказала нереальну фразу про Галкіна. Моя дружина не така, як усі. Вона чорношкіра. Є така цікава штука, як феномен фейкових новин. Власне, Росія і її громадяни повністю існують на цьому феномені. Бійці Північної Кореї, точніше її громадяни, вірять в те, що вони виграли чемпіонат світу по футболу, або вірять в інші подібні лайнові новини. Але чи впливають так само і на нас? Чи дійсно можуть російські спецслужби, вкладаючи мільйони доларів в російське ІПСО, впливати на наше мислення і на наше бачення подій? Власне, я ніколи не міг подумати, що кожен може вестись на це лайно, адже в соціальних мережах, особливо в Фейсбуці, набуває неймовірних масштабів ІПСО, яке називається «Привітай мене з днем народження». Шановна громада, дорога родина, мене звуть Андрій, я офіцер гвардії бригади «Рубіж». І сьогодні ми будемо розмовляти по надзвичай... про надзвичайно цікаву тему, таку як штучний інтелект і згенеровані картинки за рахунок штучного інтелекту, і чому це шкідливо, небезпечно і максимально крінжово. В нас тут є вибрані десятки різних картинок, з яких, на жаль, чудові і прекрасні люблячі українці люблять ставити лайки, люблять коментувати, бажати удачі і так далі. І будемо потрошечки розглядати, чому не треба це робити і чому я вважаю, що це крінге. Отож, полетіли. Отож, в нас є перший претендент, я думаю, його можна було б останнім брати, бо це просто перемога. Картинка, на якій чувак з російським прапором, з зеткою, з якоюсь російською е, курвою, на якій написано: «Ми одружилися, будь ласка, привітайте нас і побажайте щастя. Дякую всім, хто побажав нам добра». Ну це типу взагалі крінжуха. Це для супер неуважних, мені здається, тут вже важко просто провтикатись, але мені дуже подобається, що е, цей, е, ця, фото, ця фотографія взята з пабліка «Защиті животних». Ну, come on, ну, типу, якась Ольга Гнатенко е, бере і репостить собі це фото. Типу, блін, привітайте, бідненькі хлопчики. Але це прям ультра крінжа, ну, типу, російський прапор, е, зетка, ну, це, я не знаю навіть, як це публікувати. Ну, це відверте російське ІПСО, дивіться. От якщо на таке вестися, це прям супер російське ІПСО, яке розраховано на е, людей, які Більше ведуться на емпатію, ніж на холодну раціональність. І, звісно, що вони хочуть відразу залайкати, прокоментувати, зробити репост, зробити начебто щось приємне, а насправді зіграти на руку ворога і пропублікувати абсолютно російську програму, абсолютно російський паблік. Цього робити, ну, не треба, це крінге, це бе. Так, далі. Красиві українські солдати чекають на свою кохану. Нічого собі. Це що, виходить, має бути тройнічок лесбійський чи що? Я вас дуже прошу, дорогенькі, сонечки, квіточки, будьте уважні, не ведіться на херню. Насправді, я як військова людина і дев'яносто дев'ять відсотків військових людей не постять фотографії в Фейсбук, типу, ми бідні нещасні, ми чекаємо своїх коханих. Залайкайте нас, будь ласка. Краще задонатьте. Це буде отако, отако, отако. Окей. Всім привіт, я шукаю коханця. Якщо я вам цікаво, ви можете зв'язатись зі мною. Я вам відповідаю, в Фейсбуці таке не постять. От прям сто відсотків. Для того є е, спеціальні ресурси. Як вони? Які там є? Я вам відповідаю, в Фейсбуці такого не постять. Ну, ну реально, подруга хоче собі знайти коханця і пише в це в Фейсбуці, щоб бачили всі люди, і в тому числі Галина Петрівна з села Залупівки Київської області. Так, окей. О, вообще, ти шо? Ми три брати, які стали на захист України. Сьогодні наш день народження. Будь ласка, благослови нас. Що це за французька форма? Це е, французький легіон чи що? Чи взагалі дубок якийсь український? Ну, коротше, не вітайте їх з днем народження. Пожалуйста, вони служать у Франції, а не в Україні. Ну, це не українські військові, ну це штучний інтелект. Подивіться, наскільки ідеально вони насправді, ну, ідеальні. Я вам серйозно кажу, люди, які служать в армії більше місяця, <laughs> не виглядають такими щасливими, повірте мені. Не, не через те, що тут все погано, просто тут складно. Типу, в армії складно. Ти не будеш такий в день народження щасливий, коли тебе не відпустили додому. Ну, серйозно. <laughs> Бляха, ну серйозно, вони кумедні, диви. Боже, які вони сонечки. Сьогодні мій день народження. Ніхто не вітає мене з днем народження. Паблік Україна офіційно. Шановні глядачі, поясніть своїм бабусям і дідусям, що ця прекрасна дівчина навіть не знає, що її фотографії використовують для того, щоб ваші бабусі і дідусі репостили собі, лайкали і вітали її з днем народження. І я вам отвічаю, вона ніколи в житті не прочитає цих вітань. Тому нехай ваші бабусі просто по гривні донатять кожен раз, коли бачать подібну картинку. І нехай ваші бабусі усвідомлять і дідусі, що е, їхня дія, вона не принесе ніякої користі, в принципі. Хоча, я думаю, важко це пояснити бабусям і дідусям, які просто хочуть від щирого серця привітати абсолютно незнайомих людей, яких навіть не існує в природі.
Фу, та ти шо? Я пілот. Сьогодні ми заручилися, але ніхто з інших груп нас не привітав, тому що моя дружина не така, як усі. Вона чорношкіра. Перше. Расизм. Тут відразу вже, а, так би мовити, як то правильно сказати, звертають увагу на те, що вона чорна.
Акцентують, ну
Ну, акцентують увагу, типу, come on. Ну, всім пофіг, мені здається, ні? Друге. Форма військового не просто не схожа на форму пілота, а в принципі не схожа на форму Збройних сил України, Сил оборони в тому числі. Хе, і мені подобається: моліться Богу за Україну. Благослови вас Господь. Благос... Благослови вас Господь. І сльозу таку пускають, і українці такі, чорт забирай, їх ніхто не вітає, треба їх привітати. Опа, відразу пишуть їм коментарі, лайкають і так далі. Фейсбук бачить, що є велика кількість публікацій, лайків, коментів, і потім починає просувати цей контент, цю, цей паблік, цю сторінку тощо. А вже як будуть використовувати цей паблік в майбутньому, невідомо. Тобто там можуть елементарно постити там реклами казіно, різну іпсошку і так далі і тому подібне. З іншої сторони, другий варіант, це може бути реально російське ІПСО, де спочатку таким чином будуть створювати якісь умовно проукраїнські паблікоси, де буде здаватися, що вау, всі такі чарівні, все прекрасно, все сонячно, а потім Пугачова сказала нереальну фразу про Галкіна! І тому подібне ІПСО, лайно, яке буде, на яке будуть вестися люди, які, от, в принципі, начебто бажають добра, але насправді просто грають на руку ворога. І найфеєричніше, найпрекрасніше — це коли люди ведуться на подібні картинки, на які написано «Справжні друзі української армії», дві, ну, на жаль, симпатичних росіяночки, в яких написано на шевроні Белгородський, е, Белгородський, Белгородське подразделение е, мінетчиць, наверно, мало бути мінометчиць, але не получилося. І, власне, це чергова ознака того, що подібні картинки, подібні пабліки, вони абсолютно працюють і на Росію в тому числі. Для прикладу, ви підписуєтеся на е, канал «Доброго вечора, ми з України», де от публікуються подібні е, іпсошні картинки штучного інтелекту пов'язані і так далі. Тому що ви підписуєтеся з якихось емоційних своїх складових. І потім у вас в профілі буде вибиватися інформація з цього каналу, в якому зараз ви бачите українського військового у формі, який просить вас побажати йому щастя, здоров'я, лайків і коментарів. Далі ви бачите російських дівчаток, яких називають справжніми друзями української армії. А далі ви можете бачити цікаві відео з назвою «Нас продали» і так далі, і тому подібні іпсошні відео, які створені для того, щоб понизити морально-психологічний стан українців в тилу, щоб понизити морально-психологічний стан військовослужбовців. І запам'ятайте, військовослужбовці – це горді воїни, які захищають наш Нашу землю від противника, і вони не витрачають свій час на пошуки лайків, коментарів і так далі, тому що виконують свої службові завдання, вони боронять наш край. Тому повірте, ваш лайк, ваш репост в даній ситуації інколи може зіграти злий жарт навіть з вами, тому що в перспективі може погано впливати і на ваш морально-психологічний стан. Отож, думайте раціонально, завжди намагайтеся контролювати свої емоції і допомагайте українській армії.